двадцять років у сфері безпеки. Сьогоднішній наш герой – унікальне підприємство. Воно народилося з одного сейфу, зробленого фактично руками засновника компанії. І виросла до заводу, фахівці якого зробили для України тисячі найрізноманітніших виробів. Броньовані двері, інкасаторські машини, швидкі допомоги, спецтранспорт та засоби захисту для військових. Усе це народжується тут, на науково-виробничому об'єднанні «Практика», у гості до якого ми вас і запрошуємо. Це програма «Зроблено у Києві». Вітаємо вас, ми розпочинаємо. Сьогодні у програмі дивіться про таке. Залізна робота, як із одного сейфу створити компанію і перетворити її на лідера банківської безпеки.
Вначале мы сделали один сейф, я его делал сам своими руками, потом три сейфа, потом пять.
Ніколи не зупинятися, у чому секрети успіху практики і що допомагає їй не втрачати лідерських позицій.
Мы каждый день что-то придумываем, что-то проектируем, где-то участвуем.
Мілітаризація виробництва, як практика свою роботу переорієнтувала і яка київська продукція сьогодні вже рятує життя.
Именно благодаря, э, скажем, тому, что машины были оборудованы, они спасли, отмечаю, спасли много жизней.
Ставка на українське. Скільки Україна може зекономити, купуючи техніку у вітчизняного виробника.
три мільйони гривень нам треба платити за броньований еміратський КрАЗ і мільйон вісімсот за український.
Він фізик-ядерник. Як і значна частина його колег, за радянських часів Олег Висоцький працював у науковому інституті. Але коли роботи не стало, він не опустив руки, а навпаки, своїми руками зробив сейф. Так народилася «Практика» – компанія, яка ось уже двадцять років тримає лідерство у сфері банківської безпеки. Що сприяє успіху? Давайте дізнаємося разом. Прагнути знайти щось нове щодня. Ось головне правило, за яким живе наш сьогоднішній герой – науково-виробниче об'єднання «Практика». І ось цей постійний рух вперед, бажання підкорювати і освоювати рано чи пізно приносить свої результати.
Мы каждый день что-то придумываем, что-то проектируем, где-то участвуем. Ну и это интересно в конце концов. Поэтому предприятие первое на рынках и пожарной, и банковской тематики, и автомобильной.
А почалося все двадцять років тому. На дворі були дев'яності. Непростий час для українців. Ще складнішим він був для науковців, а тим паче ядерників, які після розпаду Радянського Союзу виявилися непотрібними державі, бо не стало де і з чим працювати.
Я э, подумал, чем заниматься, и возникла совершенно абстрактно, случайно мысль делать сейфы.
Вначале мы сделали один сейф, я его делал сам своими руками, потом три сейфа, потом пять. Ну и с этого все пошло.
Та ще й так стрімко і беззупинно, що й самому не віриться, посміхається Олег Миколайович. Каже, ще тоді вперше зрозумів, що означає вислів «посміхнулася удача». Пізніше вона посміхатиметься практиці ще не один раз, але той перший момент везіння став для компанії знаковим. І таким моментом виявилося народження в нашій країні перших комерційних банків.
Но им нужно было всем место, где хранятся деньги. Потому что банк работает не только на бумаге, он работает с наличностью. То есть должны быть места хранения денег, это хранилище, места хранения временной, временного объема наличности, сейфы, места выдачи денег, кассовые узлы, транспорт для перевозки денег. И мы начали все это выпускать.
І ця продукція виявилася не лише затребуваною, але й такою, яка відповідала найвищим стандартам якості. А тут уже, додає Олег Миколайович, справа не везіння, а інтелекту та професійності команди, робота якої вже більше двадцяти років дозволяє утримувати лідерські позиції серед виробників засобів безпеки.
Мы инженеры. Я хоть по своей сути изначально я ученый, физик-ядерщик, но я экспериментальная физика, то есть я был всегда очень близко к инженерии. И вот наши сотрудники, инженеры, мастера, это как бы золотой запас нашего предприятия. Мы придумали много новых изделий. Воровать эти идеи было не у кого, потому что кроме нас на тот момент это никто не производил на Украине.
Власне, за двадцять років нічого і не змінилося. Практика і сьогодні генерує ідеї, втілення яких дозволяє Україні отримувати затребувану продукцію вітчизняного виробництва.
Каждый может принести идею какую-то, и каждый здесь может ее воплотить в этом предприятии. Ну, у Олега Николаевича есть особая какая-то способность к этому всему. Мы часто выезжаем на выставки за рубеж, мы смотрим э, все, чем занимается сегодня в, в мире, мир, чем занимается мир. Что нас привлекает, тем мы, собственно говоря, и занимаемся. Предприятие абсолютно разни, развито, разностороннее, то есть возможности есть э, громадные.
І це на ділі довела практика у найважливіший для країни момент. У момент, коли в Україні почалася війна. Бо кожен, навіть рядовий працівник компанії, розумів, тепер його робота вдвічі важливіша і відповідальніша.
Тут совсем другой немножко вопрос. Там действительно, там мы, как бы сказать, защищаем ценности банка, либо частного какого-то предпринимателя, защищаем от взлома, чтобы не украли, там, не ограбили. То здесь совсем другая ситуация. Здесь мы защищаем своих бойцов, своих солдат.
Мілітаризація виробництва. Вона відбулася на практиці, щойно на нашу землю ступила нога агресора. Маючи досвід виготовлення продукції, яка здатна рятувати життя, керівництво компанії вирішило негайно переорієнтувати свою роботу на потреби армії. Що з того вийшло? Дивіться самі. Ці крази із дня на день вирушать на війну. У цих залізних машин не запитаєш, чи страшно відправлятися туди, де щодня чути постріли і вибухи. І вони не розкажуть, як це – відчувати, що в твоїх руках, чи якщо бути точнішим, у твоїй броні доля десятків життів. Але за них можуть відповісти люди, ті, для кого ці машини і народжувалися. Ті, хто щодня, ризикуючи собою, виборює для нас з вами мирне небо над Україною.
Я э, доволен, ребята доволен, довольны, э, как сделали машины. Я хочу отметить, что именно благодаря, э, скажем, тому, что машины были оборудованы, они спасли, отмечаю, спасли много жизней.
Для двадцять п'ятого добровольчого батальйону практика уже зробила чимало машин. В основному це так звані пікапи, броньовані джипи, легкі і маневрені, оснащені додатковими засобами захисту.
Чтобы бойцы могли прятаться за броней, но и стрелять из-за нее. И наше как бы, ну, новое изделие – это специальный, специальная турель с защитой стрелка. То есть он стоит рядом с пулеметом, хорошо видит врага, но по нему попасть не могут.
Броня такого пікапу легко витримує кулі, випущені з автомата Калашникова чи снайперської гвинтівки С В Д. Ці авто вже довели свою ефективність і під час бойових дій, розповідає брат. Каже, його побратими неодноразово потрапляли у засідки на цих джипах і, дякуючи Богові та броні, залишилися живими.
Было, скажем так, э, ну, если можно так сказать, проверена и броня э, корпуса, и стекла. То есть стреляли из снайпера, стреляли из раз, разного стрелкового оружия. То есть, ну, мои ребята, когда я спросил, ну, как машины, как ходят, как вообще держат, говорит, ну, надо чаще красить.
Рятують життя патріотів і вже згадувані нами крази. Машини, які стоять на озброєнні української армії, фахівці практики швидко та якісно переобладнують під потреби військових.
Нам було надано Національною гвардією КрАЗ, який перебуває в них на озброєнні, звичайний неброньований автомобіль, і силами нашого підприємства було повністю розроблено його броньований захист.
Що мається на увазі? Все дуже просто. Військовий КрАЗ – це авто, призначене для перевезення особового складу, але не в умовах війни, коли будь-якої секунди можна очікувати нападу ворога. Адже люди в такій машині практично не захищені. Власне, цим захистом і оснащують автомобіль фахівці практики.
Что мы на нем делаем? Мы на нем бронируем кабину, бронируем моторный отсек, бронируем топливный бак, бронируем блок ресиверов, бронируем аккумулятор.
А ще встановлюється спеціальний кунг, тобто кузов для перевезення людей. Це, до речі, також власна розробка фахівців практики. Стіни цієї конструкції – це тришарова бронь сталі, а підлога оснащена спеціальним протиосколковим дном. У такій машині одночасно можна перевозити двадцять п'ять людей і бути впевненим у їхній безпеці.
Це ми пішли по шляху е, прискорення, щоб е, не чекати, коли поступить нова техніка, яка б існувала на озброєнні, її здали на модернізацію. І от за рахунок встановлення броньованої капсули, бронювання кабіни, бронювання підлоги ми забезпечили безпеку як екіпажу, так і особового складу, який евакуюється з поля бою.
Модернізація існуючого рухомого складу – це чи не найкраща можливість для країни забезпечити своїх військових якісною спецтехнікою, впевнені на практиці. Олег Висоцький наполягає, керівництву країни необхідно взяти на озброєння цю ідею.
Эту идею Яценюк здорово поддержал. И если о нас узнает, об этой идее узнает Порошенко, он тоже будет двумя руками за, потому что как бизнесмен он понимает, что решения должны быть оперативные, решения должны быть недорогие, решения должны быть эффективные. Вот это недорогое, эффективное и очень оперативное решение для защиты людей.
А ще, і що дуже важливо, ці рішення втілюватимуться на вітчизняному підприємстві. І на цьому, до речі, наголошував і український прем'єр під час візиту на практику.
КрАЗ, який є на сто відсотків український і на сто відсотків заброньований українською компанією «Практика», коштує майже в два рази дешевше, ніж такий же КрАЗ ми купували в Еміратах. три мільйони гривень нам треба платити за броньований еміратський КрАЗ і мільйон вісімсот за український.
Для непростої фінансової ситуації України така економія, звісно, просто знахідка. Що ж до оперативності, то і тут, кажуть на практиці, хвилюватися не потрібно. Підприємству є куди розширюватися і збільшувати свої виробничі потужності.
Но дай бог, э, война быстро закончится, и нам не придется форсировать э, заказы, форсировать производство, не придется делать это все быстро. Но надеемся, что все-таки в нашей стране это придется делать поступательными как бы шагами и э, защищаться, и защищать нашу армию. И мы готовы, в принципе, при необходимости мы готовы форсировать производство очень быстро и очень серьезно расширить производство.
Працювати по-новому заради миру в країні готова не лише практика, каже Олег Висоцький. Розповідає, був приємно здивований, коли нещодавно на виставці озброєння зустрів чимало однодумців.
Много предприятий, как практика, которые с нуля создавались, сами пришли к э, военной тематике, не получая денег из государства, сами разработали изделия, которые могут использоваться во время АТО. Это тепловизоры, и навигация, и радиостанции, и радиолокационные станции. Это то, что Украина может покупать. И когда Яценюк здесь был на заводе, я ему несколько раз сказал: Арсений Петрович, обратите внимание, Украина сама себя может защитить.
Скажімо, лише практика здатна постачати для АТО вісім видів продукції, яка покликана захищати і рятувати. Серед них і вже згадувані крази та пікапи, а ще бронежилети, протикумулятивні екрани, медичні евакуаційні автомобілі, польові шпиталі та спеціальні блокпости. До речі, останні народилися із так званих мирних виробів.
Мы делали много обменных киосков, которые стоят на улице или в помещении, по требованиям Нацбанка они должны быть бронированы. Вот бронированного обменного киоска для, до бронированного блокпоста, ну, не так много. Те же конструктора, те же слесари, э, то же оборудование, те же знания, ну, плюс некоторые военные требования.
Поки замовлень на подібні блокпости практика не отримувала, але попереду зима, а це означає, що умови, в яких хлопцям доведеться стояти на варті, стануть значно суворішими. І на це, сподіваються самі бійці, у Міноборони звернуть увагу.
А самое главное, по времени это будет быстрее. Те блокпосты, мы тратим много времени, чтобы выкопать, окопаться, построить и так далее. При этом мы рискуем, что попадем под э, удар и так далее. Если будут модульные вещи, которые расставляются и прикрывают э, определенные необходимые там работы инженерные и монтажные, выживаемость повысится.
А чи не це головне завдання під час війни? І допомогти його виконати здатні фахівці київської компанії, як і втілити ще чимало рішень, здатних зменшити кількість смертей на цій війні. Але про це уже за кілька хвилин у другій частині нашої програми. У другій частині програми дивіться про таке: український козак, як народжувалася ця бойова машина і чому так і не стала в нагоді українській армії.
Мы сделали его высоким, так сказать, поджарым.
Машина для сучасної війни, над якими новими розробками сьогодні працюють на ен ве о «Практика».
Нам нужна машина более мощная, с большей грузоподъемностью.
Не бронею єдиною, як київська компанія ставила рекорди з виробництва машин швидкої допомоги.
Мы выполняли объемы пятнадцать автомобилей в день. Это беспрецедентные объемы для мира.
Легкий броньований автомобіль «Козак». Ось він, гордість військового вітчизняного машинобудування. Щоправда, цей красень, повністю розроблений фахівцями ен ве о «Практика», поки в Україні в єдиному екземплярі. Чому авто, яке може дати фору багатьом аналогам за своїми характеристиками, виявилось незатребуваним і які перспективи у «Козака», дивимося далі. Він народився п'ять років тому. Це була перша спроба фахівців практики створювати саме військову техніку. Причому техніку, яка відповідала надзвичайно високим вимогам.
Было разработано техническое задание Министерства обороны для производства автомобиля сил специальных операций. Ну, это не диверсионные группы, скорее это разведывательные группы. Машина должна была вести пять человек, находиться в отрыве от основных войск пять дней, то есть должно быть все свое, должно было быть. Должна быть обеспечена навигация радиостанциями, системами связи дополнительными.
Але перший млинець для конструкторів та інженерів київської компанії не став гливким. Більше того, виявилося, що створений автомобіль за виконанням бойових завдань може дати фору не лише вітчизняним, але й закордонним аналогам.
Который сочетает в себе два важных качества. Маневренность, которая недоступна, например, танку, и защищенность, которая не, недоступна обычному армейскому джипу.
А ще модульність. Це дозволяє козаку легко трансформовуватися із бойової машини в розвідувальну чи евакуаційну.
Как видите, «Казак» состоит из трех отдельных модулей. Модуль двигателя, основной модуль, он же модуль экипажа, и хозяйственный модуль. Таким образом, меняя форму и на внутреннее наполнение модулей, можно фактически на одной машине, одну и ту же машину собирать в различных модификациях.
П'ятитонна машина «Козак» має двигун потужністю сто сімдесят шість кінських сил, може тягнути за собою причіп вагою чотири тони і підійматися на пагорби під кутом тридцять п'ять градусів.
Мы сделали его высоким, так сказать, поджарым, потому что чем выше человек сидит, чем дальше он находится от места взрыва, тем меньше воздействия взрывной волны он испытывает. Второй фактор – это наличие V-образного днища, также наследие МРАПов. Это V-образное днище рассекает взрывную волну и также способствует уменьшению нагрузки на э, находящихся внутри.
А щоб поштовх від вибуху не травмував екіпаж, всі крісла закріплені на особливій рамі. Сама ж капсула зварена з шведської сталі товщиною п'ять міліметрів. Доповнює цей комплект пакети бронескла власного виробництва.
Мы попытались создать свое производство стекол, и после определенного примерно года попыток у нас в целом получилось. И, как показала практика, получилось очень неплохо. Наши стекла в целом ничем не уступают заграничным. Мы ставим наши стекла на все инкассаторские автомобили, на часть вип автомобилей. И, в общем-то, таким образом закрыли практически полностью свои потребности в бронестеклах.
Але повернімося до козака. Як ви вже зрозуміли, переваг ця машина має чимало. Оцінив їх свого часу і тодішній президент України Віктор Ющенко.
Мы эту машину сделали, она начала проходить э, испытания заводские, здесь присутствовала военприемка, проходили испытания с ней. Выступили мы с этой машиной на параде в День независимости Украины. Бывший президент Ющенко был в восторге от машины, сел за руль, покатал меня и, свои, и себя по Крещатику, дал указание своим генералам приступить э, к работе.
Утім, тоді ця робота так і не розпочалася. Про козака забули, і він так і залишився в єдиному екземплярі. Знову заговорили про цю машину уже тоді, коли в Україні почалася війна. Причому заговорили ті, хто чи не найкраще розумів, наскільки потрібні на цій війні подібні козаки.
Разработать э, и взять на вооружение не гражданские машины переоборудованные, а сделать вот такие, как «Казак», то есть э, продуманные машины. Ну, шансы будут больше.
А поки керівництво країни вирішує, чи потрібні армії козаки, фахівці практики вже взялися за розробку нової армійської машини.
Когда мы делали нашу машину «Казак», мы за базу взяли требования Министерства обороны. Они были написаны шесть лет назад, исходя из таких умозрительных представлений, а какая же будет война, какие будут военные действия. Ну и никто не думал, что будет война с Россией и будет партизанская война.
Але час вніс відповідні корективи і розуміння того, якими кулями стріляють по українським військовим і звідки стріляють. Саме це спонукало керівництво практики почати розробку автомобіля, який би відповідав сучасним реаліям війни.
Имея достоверную информацию от бойцов АТО, понимаем, что нам нужна машина более мощная, с большей грузоподъемностью, чтобы повысить уровень защищенности. При том, что «Казак» отличная машина, я не хочу ничего в ней менять в этой машине, и они обязательно должны быть в армии.
Але поряд з ними мають бути ще й більш потужні автомобілі, які будуть здатні так само якісно виконувати свої завдання. І таку машину фахівці практики зроблять обов'язково, резюмує Олег Висоцький. Не бронею єдиною. Чи знаєте ви, що третина усіх автомобілів швидкої допомоги, які сьогодні щодня виїжджають до пацієнтів по всій Україні, зроблені саме на практиці? Більше того, медична тема для фахівців компанії і сьогодні дуже актуальна.
Скажімо, нині Київщиною мандрують два пересувні діагностичні центри, де люди безкоштовно можуть пройти ряд обстежень. Зробила їх і відправила до людей також «Практика». Ця швидка допомога зовні нічим не відрізняється від тисяч медичних автомобілів, які щодня вирушають до пацієнтів по всій Україні. Інша вона всередині. Ще б пак, адже тут, в селищі міського типу Іванків, що на Київщині, вона виконує роль мобільного діагностичного центру.
Перше, що яка в нас ціль стоїть, це забезпечити населення такою допомогою, щоб могли виявити хоч перші ознаки якоїсь патології, щоб вони вчасно звернулися до лікаря.
Відправила сюди цю машину компанія «Практика». І не просто так. Її засновник та керівник Олег Висоцький з медициною знайомий з дитинства. Зростаючи у сім'ї медиків, Олег Миколайович добре знає, наскільки важливо для боротьби з хворобою її вчасна діагностика. Тим більше, що досвід створення медичних клінік на колесах у «Практики» вже був.
Мы сделали машину по заказу Фонда развития Украины, двенадцатиметровая э, площадка, на которую мы поставили э, как бы клинику на колесах. Там была маммография, гинекологический кабинет, э, система жизнеобеспечения этого мини-госпиталя. И он ездит по Украине и проверяет людей.
Створивши таку лабораторію на замовлення, керівництво «Практики» вирішило і собі на рівні своїх можливостей потурбуватися про здоров'я українців. Так, дві швидкі перетворилися на невеличкі пересувні діагностичні центри, в яких люди безкоштовно можуть пройти У З Д щитовидної та молочних залоз. До речі, для мешканців Іванкова нагода зробити таке обстеження та ще й безкоштовно – справжня удача. Адже районна лікарня необхідного обладнання не має, як і відповідного спеціаліста.
Але його ж у нас немає, раз у тиждень. Попробуй чергу зайняти, де вистоять, щоб навіть розписав того снімка, якого зроблять. Треба їхати у Київ.
За день один такий міні-діагностичний центр приймає до шістдесяти пацієнтів. Усього в районі працює дві машини – одна в райцентрі, інша по селам. Результати лікарів поки мало тішать.
На жаль, дуже мало здорових людей без патології. Наприклад, десь так на сорок дев'ять людей, які мали по два обстеження, всього дев'ять обстежень мали ехокартину норми. Це не значить, що все гаразд в організмі, але принаймні немає пухлин, немає ознак таких явних якихось хронічних захворювань.
Два міні-діагностичні центри від «Практики» працюватимуть на Київщині до середини листопада. За цей час вони зможуть прийняти сотні пацієнтів. А ще сотням щодня допомагають інші машини київського виробництва – звичайні швидкі, кожна третя з яких зроблена руками фахівців «Практики». Причому народжувалися вони у рекордні для країни строки.
При производстве скорых помощей, где мы выполняли объемы пятнадцать автомобилей в день. Это беспрецедентные объемы для мира, не только для нашей страны, потому что я посещала выставки и в Азии, и в Китае, и в России в той же, и в Европе. Это беспрецедентные, в общем-то, были объемы для мира. Мы вынуждены были, мы это выполнили, эти объемы выполнили в кратчайшие сроки.
Вразили Україну не лише строки, але й якість збірки та внутрішнє оздоблення київських швидких.
Врачи очень довольны, это нас радует, довольны пациенты, они все видели, на чем мы ездили раньше. Кстати, хочу отметить, что сегодня буквально мы вспомнили, потому что сейчас началось снова в прессе разговоры, что мы машины продали дорого. Так вот, мы вспомнили, что та «Газель», на которой все привыкли ездить, все их знают, все их видят, отличается от цены нашего «Пежо» с всем абсолютно лучшим оборудованием, которое есть на планете. Разница в цене пять или семь процентов. Мы дороже, чем «Газель» на пять-семь процентов.
До речі, жорстко відреагував на питання журналістів щодо завищеної вартості швидких і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Я не можу коментувати чутки. Я можу коментувати тільки факти. Якщо проведена закупівля відповідно до нового прийнятого закону, здійснена оплата і поставлена якісна техніка, значить, ми будемо закуповувати цю техніку. А чутки, хто з ким був, у мене, дозвольте, я завершу. У мене немає про це даних.
На практиці кажуть, у своїх виробах вони впевнені і щодо якості, і щодо вартості. З таким підходом до роботи тут працюють уже двадцять років. І змінювати ці підходи не збираються, бо репутація – це найдорожче. Я пишаюся тим, що я українець. Цей вислів за останній рік набув для кожного з нас особливого значення. Нам, правда, є чим пишатися. І це щодня доводять десятки тисяч людей, які, не шкодуючи сил, часу, грошей, роблять усе можливе задля миру та добробуту в нашій країні. Серед цих тисяч і фахівці компанії «Практика», чиї добрі серця та вмілі руки врятували вже не одне життя. Це була програма «Зроблено у Києві». Дякую, що дивилися нас, і бережіть себе.